Всім привіт! Чергове відео, і далі боремося з нашою Альхамброю. Ну що, четверта форсунка знята. Прийшлося розібрати клапанну кришку, зняти, від'єднати вакуумного насоса, патрубок від інтеркулера на дросельну заслінку. Ну і в принципі то все. О, продзвонив я проводку от, ну, звідси. От, проводка справна, все добре. От. Не відкривався клапан четвертої форсунки. Ну, як кажуть, біда не приходить одна. Якби я знав, то я би зразу завіз би ту форсунку і сто раз ми роботи не робили. Ну, але я подумав, що просто злетіла фішка. І, ну, і ніби все. Ну що, зробили двигуна, фішку надів та й все гуд. Не тут-то було. От. Завіз я на ремонт форсунку. От. Вже вона відремонтована, все. От. Не працюючий був оцей во електромагнітний клапан. От він встановлений тут, вже замінений на другий. От. Це мій його старий, віддали мені його. От. От такий він виглядає. Ну, якби то нічого страшного, клапана замінили, форсунку перевірили, все добре. Тут єдиний нюанс, що зайняло знову та розборка, оце все по часу. Я так. Тепер по грошах. От дали мені квитанцію, таку виписку, акт про надання послуг. І от перевірка насос форсунки 400 гривень і заміна електромагніта насос форсунки 400 гривень. Разом все вийшло 800 гривень. Так що ціна, в принципі, адекватна, я не скажу, що це дорого. І по часові це зайняло, ну, заміна і перевірка на стенді, ну, хвилин 25, ну, хай півгодини максимум. Ну і напевно, що не пройшло півгодини. От за ті його штучки прийшлося знову скільки всього розбирати. Так що що, зараз складаємо, форсунку встановлюю на місце. Все встановлюємо, складаємо і пробуємо запускатися. Подивимося, який буде результат. Вже я того показувати не буду, вже та тема обсосана сто раз. І відео в мене на каналі є, так що розказую такі нюанси, що во повилазило. Отаке. Так що я зараз збираю і вже включуся, як будемо запускатися.
Ну що, двигун працює вже на чотирьох циліндрах. Працює вже зараз добре. Посторонніх тих шумів нема, так як, ну, вона труїла, не робила. От такий купка інструменту. От і найбільше в мене зайняло часу, хто знає по БРТ, отут во болт стоїть на клапанній кришці. Його чи викрутити, чи закрутити — проблема. Остальне все там, грубо говоря, півгодини. Все, двигунець працює гарно. Може ще де трошки де повітря бути, бо ж вакуумний насос відкручувався. О, але загалом двигун працює гарно. Вже не кидає його нічого. О, рівненько робить, чистенько. Так, горить чек. Горить чек. Треба буде поїхати ще скинути помилку по-любому. Не знаю, може таке навіть бути, що вона сама пропаде, але скоріше за все, напевно, все-таки прийдеться з'їздити і скинути помилку. От. Красота. Зараз чути, що двигун вже працює. От, і розхід, бачите, відповідно, пішов. О, вже 0,9. О, двигун ще не прогрітий. Я кажу, я от завів і сразу включив камеру. О, а в мене було 0,8. В мене навіть 0,8 було на холостих, це по тому бортовому, а по комп'ютері, по програмі Васі, там ще розхід менший показує. От. То зараз все добре, з ремінням попали гарно, все буде шикарно. Він як нагріється, то й розхід ще впаде відповідно. От. Бачите, ще, ну, нема там 50 градусів ще двигун по-любому навіть немає. Бо кажу, тільки завівся і включився. Так що. О. Супер. Турбінка дує, все гарно, все чітко. Що, попробуємо заглушити. Ще раз запустити. Отакий запуск. Шикарно все запускається, все люкс, все добре. Ну що, дасть Бог, все хорошо. У нас повний бак пального. Можна обкатувати вже. Поїхати ще тільки помилку скинути, і буде все. Ну і помити ще залишиться. Гарно працює, все добре.
Супер. Бачите, от проблема в клапанцьові тому була. Ну, може, від того, що вирвало форсунку, де її, ну, як стукало, вона ж ще працював автомобіль, як її вирвало. Стукнуло десь і магнітик сам щось пошкодився, чи обмоточка, чи щось пошкодило, що він вийшов зі строю. Отаке. Так що все вийшло, все добре, все супер. Все, на тому відео закінчуємо. Дякую за увагу і всім пока.